Привіт! Мене звуть Наталія Вишневецька, я голова правління громадської організації Dom сорок вісім двадцять чотири. Це відео є частиною онлайн-курсу «Домашнє насильство. Реагування поліції». І зараз я хочу звернутися до вас від імені тих жінок, які постраждали від насильства. А в цій темі наша організація працює з дві тисячі шістнадцятого року. Ми маємо на меті захист прав жінок і протидію крайньому ступеню порушення цих прав, домашньому та гендерно зумовленому насильству. А в дві тисячі двадцятому році ми відкрили кризову кімнату. Про необхідність такої кімнати постійно наголошувала поліція. І в Івано-Франківську її не було, і от цього року канадсько-український проєкт з розвитку поліції допоміг нам таку кімнату відкрити. А про що зазвичай люди думають, коли хочуть відкрити кризову кімнату? Що є тендітна жінка з парою дітей, симпатичних, милих, яким потрібно трошки допомогти, дати їм прихисток, і далі вони будуть жити нормальним життям. Ми знали, що буде важче, але не завжди були готові до того, що буде так важко. Жінка Ромка з чотирма дітьми, яка не вміє читати і писати, яка залишила документи в заставу за квартиру. І залиште формулювання «жінка з чотирма дітьми», і більшість людей захочуть їй допомогти. Скажіть «неграмотна Ромка без документів» і подумайте, чи так само люди захочуть їй допомагати. Жінка з інвалідністю, яка практично нічого не бачить, вона каже, що дочка її не пускає в квартиру, а дочка каже, що та чинить насильство по відношенню до неї і не дає їм спокійно жити. Ми не знаємо, хто там був винний. Але подумайте, чи готові ви стикатися з такими випадками. А всі ці люди, вони заслуговують на таку саму допомогу і підтримку, як і заплакана молода мама з немовлям на руках. Вікторія потрапила до нас з чотирма дітьми. З твердим наміром покінчити відносини з чоловіком, який б'є її, забирає всі гроші, зловживає алкоголем, робить борги. Ми чекали, що її відправлять в кризовий центр. А в мене ж дитина в перший клас іде. Я шістсот гривень в школу заплатила на якісь потреби, я купила фізкультурну форму, я купила портфель. А як зараз моя дитина має йти до школи? Це ми почули в перший день. А діти в неї маленькі. Поки вона заспокоює одну дитину, другу дитину вже приводять з вулиці сторонні люди, бо він втік. А на другий день вона прийшла і сказала, що дзвонила його мама, просить помиритися, бо він же всю хату без нас винесе, бо її просять поліція помиритися. Ми сказали, ну так, але ви ж розумієте, що це вже не перший раз, що може бути хуже. А вона сказала, ну так, там може бути. І на третій день а, я, напевно, поїду додому. Дзвонила з соціальної служби, чоловік обіцяв не пити, швагро за мною на машині приїде. І вона щасливо повернулася додому. Цього ж вечора знову дзвонила поліція і казала, що вона була вимушена піти з квартири, залишитися ночувати в сусідів. Я дуже сподіваюся, що вона не почула, що вона сама винна, ми ж тобі казали, терпи, якщо тобі так подобається. Адже вийти з насильницьких відносин – це не лише переїхати в якесь нове помешкання, де немає кривдника.
Це обірвати соціальні зв'язки, це залишитися без пам'ятних якихось речей і дитячих іграшок, це залишити звичайний побут або втратити роботу, це забути все те хороше, що тебе пов'язувало з тою людиною, яка раніше кривдником не була. І задача поліції – це не особисте упередження щодо людини, яка допомагає, що от я би на її місці. Бо подумайте, чи були ви на такому місці. Задача поліції – це кожного разу, як вперше, надати підтримку і не залишити людину в біді. Без осуду, з повагою до ситуації. Дуже важливо, щоб інспектор, який приїде на виклик, розумів це. Він мене лупить головою підлогу, а я благаю його не лишати мене. В мене, напевно, депресія якась була, чи що? Ця дівчина одного разу викликала поліцію і вигнала кривдника. І дуже важливо, щоб людина, яка приїде, розуміла, що вона має надати підтримку, адже це може бути вирішально для людини, яка вирішила закінчити з насильницькими відносинами. Пам'ятайте, що поки постраждалі вас не викликають, вони не готові вийти з, з таких відносин. Але якщо вони викликали, це може бути лише самим початком дуже довгого шляху до повернення до нормального життя. І, можливо, на цьому шляху ви зустрінетесь ще не раз. І кожного разу, як ви будете приїжджати на виклик в цю родину, ви маєте пам'ятати, що цей виклик може бути вирішальним. Чи зневіриться людина в тому, що в неї є вибір, і чи знайде вона в собі сили покінчити з насиллям над собою.